Сьогодні ми, бачите, ми багато говорили про зустріч Ісуса з певними людьми. Ісус щось зустрічається, Ісус говорить щось людям, Ісус, хтось просить щось від людей, хтось розказує про свої проблеми і просить Ісуса там зцілити. Багато було таких подібних історій і теми багатьох проповідей було, якби не Ісус, якби про ці зустрічі Ісуса з людьми. Сьогодні ми ще про одну зустріч будемо читати з вами, про зустріч Ісуса з сотником. Але це досить цікава така зустріч, тому що, в принципі, Ісус нічого не сказав сотнику. Абсолютно. Сотник нічого не почув для себе особисто ніяких таких слів. Це не було зустріч друзів, це було тяжкі моменти, але, бачите, навіть останні моменти свого життя, навіть останні хвилини свого життя Ісус продовжує шукати для спасіння людей. Ісус продовжує спасати. Дуже дивно і дуже цікаво, що останні хвилини свого життя Ісус нібито нічого не говорить там до когось, до людей, тим більше до цього якби сотника, але навіть в той момент, навіть останні хвилини свого життя Ісус спасає людей. Якби не Ісус, якби не Його життя, багато людей так і не пізнало би спасіння. Сьогодні історія про цього, навернення, можна так сказати, цього римського сотника. Подивимося, що з ним сталося. Євангеліє від Марка, 15 розділ, 39 вірш. Послухайте слово Господнє. А сотник, що насупроти нього стояв, як побачив, що він отак духа віддав, то промовив: чоловік цей був справді син Божий. Амінь. І деякі тексти Луки, наприклад, 23 розділ, також написано: коли ж сотник побачив, що сталося, він Бога прославив, говорячи, дійсно праведний був чоловік цей. Ну тут написано праведний чоловік цей, це таке діло розмито трошки. То у Марка написано Син Божий, він визнає, сотник визнає Ісуса за Сина Божого. І у Матвія також написано, а сотник та ті, що Ісуса з ним стерегли, як землетруса побачили, і те, що там сталося, налякалися дуже і казали, він був справді Син Божий. Тут у Матвія написано трошки вже пізніше, якби ці слова, якби сотник каже після вже розп'яття, навіть після Воскресіння навіть. А сотник та ті, що Ісуса з ним стерегли, як землетрус побачив, землетрус відбувся, а ні, землетрус відбувся тоді, коли перед Воскресінням. Добре, тобто в момент, навіть тут написано про сотника, але ми бачимо теж і ті, хто з ним стерегли, налякалися дуже і казали, тобто тут якби в множині, якби кажуть, він був справді Син Божий. Але, очевидно, це слова відносяться до цього сотника. Чоловік цей справді був Син Божий.
Що це за слова такі цікаві? Це визнання віри, чи що це за... Чи це просто так він сказав ці слова? Констатація факту? Як можна констатувати факт? Ну, по-перше, що було причиною, чому сотник отак визнав, що цей Ісус був Сином Божим? Як можна констатувати факт, що Ісус є Сином Божим? Як він міг констатувати, коли він взагалі не розумів, хто такий цей Ісус? Як він може констатувати те, що Ісус є Син Божий? Що Він Син Божий? Як син... Я потім буду пояснювати, але як людина на хресті, яка помирає, може бути Божим сином? Як Бог може допустити таке, що його син помирає на хресті? Як можна дивитися, що людина помирає, він помирає, не воскрешає, помирає, і казати, що він є Сином Божим? Ну, дивлячись на смерть, на воскресіння можна сказати, що Ісус є Сином Божим. Но дивлячись на помираючого Ісуса, тут не можна сказати, що це є справді Син Божий. Навпаки.
Якщо він бачив такі розп'яття до того не один раз, то поведінка Ісуса і тих грішників дуже се відрізняє. Тобто, деколи поведінка людини говорить більше за слова.
Добре, ми про це будемо говорити, про поведінку, але я не знаю, чи всі так на хресті поводилися. Я не знаю, давайте думати, тому що це дійсно, бачите, той римський сотник, він дивився на Ісуса в годину страждань. І, напевно, були до цього, було багато смертей, тому що сотники, чи римляни, вони багатьох людей повбивали. Я не знаю, яка реакція була багатьох інших людей на смерть, як вони там терпіли ті муки. Не знаю, як сотник, він набачився, напевно, дуже багато смертей. Його солдати завдавали тих страждань, вони знущалися над тими, кого били. Що стало причиною того, що він визнає Ісуса за Господа, за Сина Божого? Невже смерть, невже поведінка така, невже молитва Ісуса? Що саме? І чи це було просто констатація факту, чи це було його навернення якесь? Про таких людей, до речі, багато в Біблії. Ну, в Біблії мало написано. В Біблії мало написано, але насправді, люди люблять такі, знаєте, складати легенди про цих людей, тому що, знаєте, людям, цікаво, що далі було з життям цієї людини. І Починають вигадувати різні такі якісь легенди, приділяють увагу маленьким таким деталям в цій історії. Про цього сотника в традиції православній чи католицькій є дуже багато, легенд, скажімо так, чи як сказати, описів. Нібито написано в апокрифічних євангеліях від Никодима. Є якась така євангелія від Никодима. Навіть ім'я йому придумано – Лонгін. Це ім'я з'явилося в результаті неправильного перекладу грецького слова «лонг», «лонгін», що означає спис. Тобто там написано в Євангелії від Івана, 19 розділ, вірніше, 34 вірша, стоять замість слова «спис», хтось придумав, що це нібито там написано, що прокололи списом бік Ісуса. Але хтось подумав, що це нібито ім'я воїна. В цій легенді про сотника також сказано, що він був поставлений далі стерегти гріб, де поклали тіло Ісуса, і він нібито також був свідком Воскресіння Ісуса. Після цього також сказано, що нібито він та його воїни увірували в Ісуса і відмовилися лжесвідчити, нібито там учні Ісуса прийшли і вкрали тіло Ісуса. Після своєї служби в цій ж, знову ж таки, легенді сотник нібито повертається додому в Каппадокію проповідувати про Ісуса. І там йдеться про те, що Пилат, по переконанню цих старішин, юдейських старішин, він відправляє своїх солдат у Каппадокію, і за те, що цей сотник став християнином, став віруючим, наказує стратити цього римського сотника, вбити його. І його нібито там убили за проповідування Євангелії, за те, що він нібито там свідчив, і привезли голову Пилата привезли голову цього римського сотника до Пилата. І той викинув цю голову на смітник, і на смітнику якась жінка нібито доторкнулася до цієї голови і уздоровилася. Ну, не важливо. Це все такі легенди, але католицька і православна церкви вважають його за святого. І один день у році мають це якийсь день свято в честь цього святого Лонгіна. Не знаю. Не знаю, який день і коли саме, неважно. Трошки, ну, якби люди люблять легенди складати, але це такі, якби, цікаві легенди. Може, і то й правда, а може і неправда. Тим не менше, на хвилиночку трошки про цього чоловіка поміркуємо, що ми маємо з Біблії, а не з передань. Без сумніву, в його житті було багато, ну, він римський сотник, він багато смертей бачив, через багато битв перейшов і багато поразок. Він багато служив, він дослужився до того, що його поставили, тобто він не був простий якийсь солдат, він був сотник. Під його керівництвом було 100 солдат.
Він не був євреєм, але от якось так доля його закинула саме в Єрусалим. Не знаю, звідки він був, але доля його закинула в Єрусалим, далеко від рідного дому, стерегти чи охороняти, мати порядок там в тому Єрусалимі. День за днем він виконував накази Пилата, і, очевидно, в його підпорядкуванні було 100 людей, і я не знаю, як вони чередувалися, чи як вони там розпинали людей, але розп'яття на хресті – це було нормальна практика в той час. Скільки людей розпиналося, невідомо, але було дуже багато розправ над всякими злочинцями. Розп'яття людини на хресті в той час було звичайним явищем для римських сотників, для римських взагалі солдат. І воно часто, як пишуть, що воно настільки їм надоїдало, що вони починали вигадувати собі якісь всякі такі, придумати собі деталі до сценарію, до жахливого такого покарання. Щось придумати, давай це зробимо, давай це зробимо. Ну, на жаль, така ситуація була. Я не знаю, як він вертався додому. Я не знаю, як він вертався додому, чи він пам'ятав ті всі крики, чи він не пам'ятав ті всі криків, чи він, можливо, забував, а можливо, ще й пару років, чи там, я не знаю, днів. Бо люди часто, ми всі розуміємо, що розпинали розбійників, розпинали неправедних людей, несвятих людей, розпинали розбійників, які робили злочини, які вбивали людей, які за тяжкі злочини розпинали. І часто ті розбійники, вони не мовчали, вони що робили? Вони часто не молилися до Бога, навпаки, проклинали там всіх, проклинали цього римського сотника, проклинали тих всіх солдат, кляли там все те, що... Тобто римський сотник чув в свою сторону не один прокльон, не одне там звинувачення, не одне крики і так далі і тому подібне. Можливо, він забував про це, коли йшов додому, а можливо, і не забував. Може, він за роки, довгі роки свого там життя вже якось притупилося в нього те відчуття, що там на нього хтось там говорить погані слова і так далі. Одна страта на Голгофі нічим не відрізнялася від іншої страти, які б там солдати нововведені не придумували, намагаючись там урізноманітнити цю таку похмуру процедуру. Того дня сотник зі своїми солдатами вкотре повів засуджених до того Богом забутого пагорбу за межами Єрусалиму. Він мав простежити за розп'яттям Ісуса з Назарету. Але щось ми читаємо, щось трапилося таке, що він буде пам'ятати до кінця свого життя. І я думаю, саме це сталося. Цей сотник, він бачив сотні смертей, але все ж таки оця смерть Ісуса, вона щось змінила в його житті. І я думаю, що це не просто було констатація такого факту. Я думаю, що це була якась така, знаєте, він не був, по-перше, він не міг бути байдужим до цієї смерті Ісуса, але щось у цьому помираючому Ісусу зробило справило на нього настільки глибоке враження, що він не просто констатує факт, що це був Ісус, там, Син Божий, але він з вірою, мені здається, викрикує, що це був справді Син Божий. І ці слова не дарма поміщені в Біблію, бо, розумієте, хто був свідком того, що він сказав такі слова? Хто був свідком? Свідком міг бути Ісус, який почув ці слова. Хто ще був біля хреста, там, який залишався, який чув, який міг почути слова цього сотника? Я думав, що там люди вже розійшлися, і навіть як...
Марія була на останній.
Га?
Марія Магдалина була
Ну, я не думав, що вони близько коло того сотника стояли і слухали, що він там скаже. Я не думаю. Я думав, що сам цей сотник прийшов і чи розповів ці слова комусь. Я думаю, що, напевно, так воно і було. Це було що? Ну, я вже задавав це питання. Ствердження чи питання, чи констатація факту. Чи були ці слова обдумані, чи вони вирвалися просто так, як факт, на здивування там навколишніх? Солдатам рідко, скажімо так, солдати рідко дивувалися, чи солдати рідко констатували факти якісь, чи солдати рідко дивувалися чомусь. Вони робили свою роботу і все. Але слова цього сотника, це було з подивом якимось таким, мені здається, що це було з вірою. Тим більше, якщо ми маємо ці слова в Біблії, значить їх хтось записав, хтось передав тим авторам Євангелій, що треба записати ці слова сотника, тому що він його життя щось змінило, тобто життя Ісуса якимось чином змінило життя цього сотника. Якщо в той момент взагалі подивитися було на смерть Ісуса, навряд чи можна подумати, що це Ісус, що Бог любить цього Ісуса, що Бог благословляє цього Ісуса. Хіба Небесний Батько, якщо цей сотник називає Син Божий, хіба Бог може допустити, щоб його улюблений син міг терпіти такі муки на хресті? Як можна таке бути? Тобто для нормальної людини це просто не вкладається в голову, що якщо це є Син Божий, як Бог може допустити, що його улюблений син терпить такі страждання? Якщо Бог на небесах бачить, як знущаються над його сином, то Бог може покарати тих всіх людей, які там розпинають Ісуса. Розумієте? Бог, він же ж великий Бог, він може просто покарати тих всіх солдат, тих всіх юдеїв, які здали Ісуса на смерть. Хіба Небесний Батько може допустити, щоб його улюблений син міг терпіти такі страждання?
Юдеї, вони вірили, що якщо людина висить на хресті, значить гнів Божий є на цій людині. Значить, гнів Божий, значить, це проклята людина. У часи Ісуса кожен знав, що розп'ятий чи це покинутий Богом чоловік. Жахливі слова з уст помираючого Ісуса, коли Ісус був на хресті, ми читаємо про те, що Він молився за людей, ми читаємо про те, що Він там декілька слів говорив, але одні слова, які, напевно, чув цей римський сотник, і, можливо, які справили на нього величезне враження, коли Ісус сказав: «Боже мій, Боже мій, для чого ти мене залишив?» І, в принципі, ці слова «Боже мій, Боже мій», сотник розуміє, що навіть Бог залишив Ісуса. Ми можемо розуміти, що коли Ісус був на хресті, Він терпів муки, муки тілесні, але йому було також боляче від душевних мук. Ісус, коли Він був на хресті, Він розумів, що йому було боляче фізично, тому що його тіло розпинали, його побили перед цим, його розіп'яли. Але також величезні муки Ісус терпів, тому що душевні муки, тому що його друзі покинули, один зрадив, інший видав його. Він бачив, що його учні порозбігалися, народ, його власний народ, який мав би його прийняти, почав кричати: «Розіпни Ісуса, на нас його смерть, а на наших дітей». Тобто Ісус прийшов дати спасіння, Ісус прийшов з любов'ю до людей, а люди його розіп'яли. Тобто Ісус терпів не лише тілесні муки, але й душевні, духовні, душевні муки, які завдавали його близькі люди. Але найбільше його страждання було, найбільше страждання, яке терпів Ісус, було в тому, що його залишив навіть сам Бог. Його залишив сам Бог. Тому що Ісус на собі взяв прокляття Боже за гріхи всього людства, прокляття Боже за гріхи людей. І в той момент Бог справді залишив Ісуса. І Ісус молиться: «Боже мій, Боже мій, нащо ти мене залишив?» І в цей момент, знову ж таки, римський солдат, римський сотник, він розуміє, що навіть Бог його залишив, цього чоловіка. Як він міг? Тут не інтуїція, навіть не логічне мислення тут взагалі, мені здається, не може бути присутнє. Як люблячий небесний батько може залишити цю людину, свого сина на хресті? Значить, тут щось не так, значить, тут щось відбувається дуже, дуже дивне. Значить, тут щось більше, ніж просто смерть якогось чоловіка. Значить, смерть Ісуса – це не просто якась смерть, це смерть заплата за щось. Значить, Бог відвернувся від свого сина через що? Через те, що Він бере гріхи людей на себе. Значить, Значить, Ісус бере гріхи людей на себе. Значить, Ісус помирає не просто так. Значить, Ісус, Він себе приносить у жертву за гріхи людей. Значить, Ісус приносить себе в жертву за гріхи і цього римського сотника також. За його провини. Значить, Ісус проливає свою кров. Я думаю, так римський сотник міг міркувати. Тому що інакше тут логіки немає, чому цей римський сотник визнає Ісуса за Сина Божого. Логічно це нереально, логічно це не можна так прийняти. Але тільки по вірі це можна прийняти, тільки розуміючи, навіщо страждання Ісуса, навіщо Ісус страждає. І тільки коли Бог, напевно, відкрив цьому римському сотнику, чому було це страждання, хто такий Ісус, лише тоді цей римський сотник визнає Ісуса не просто за праведника, не просто за хорошого чоловіка, не просто за добру людину. Він визнає Ісуса за Сина Божого. За Сина Божого. Це не просто констатація факту. Це не просто, бо якби констатація факту, це можна було б сказати, що це праведна людина, ну добре, це праведний чоловік, святий чоловік. Ні, це Син Божий, він визнає. Досить цікава є ця історія про солдат, і вона не дарма поміщена в Слові Божому. Не дарма ці слова поміщені в Слові Божому. Не дарма три євангелисти, вони описують цю всю подію. Знаєте, у той момент Бог хотів щось показати через ці слова для ізраїльського народу також і для нас з вами. У той момент, коли Ісуса розпинали, коли мучили, коли вбивали, серед Божого народу не було таких, дуже мало. Ми знаємо про те, що біля Христа залишилося декілька людей. Жінки, Іван і практично все. Це ті люди, які підтримували Ісуса. Це ті люди, які не залишали Його. Мало хто взагалі залишався біля Христа. Можна сказати, що віра багатьох послідовників Ісуса похитнулася. Навіть апостоли повтікали. Навіть апостоли повтікали. І там двоє зрадив, чи один зрадив, інший там видав Ісуса. Величезна кількість людей кричали: «Розіпни того Ісуса». Більшість людей не розуміли взагалі, хто такий Ісус. Але серед всього цього хаосу і неприйняття Бог знаходить для себе людину, яка, не дивлячись ні на що, на хаос, на проблеми, на смерть Сина Божого, Бог знаходить для себе людину, яка каже, що це є дійсно Син Божий.
І, скоріше за все, ця історія з солдатом-язичником була, по-перше, прикладом для ізраїльського народу. Прикладом, бо ізраїльський народ, він відкинув цього Месію. А якийсь язичник, сотник, язичник, який взагалі далекий від Бога був, який взагалі не вірив в Бога, він визнає Ісуса за Сина Божого, за Спасителя. Це приклад віри, приклад для ізраїльського народу, приклад того, що спасіння від Господа приймають ті, хто, про кого ми, ну, скажімо, чи ізраїльський народ, чи люди того часу взагалі навіть подумати не могли за те, що от римський сотник може повірити в Бога. У Слові Божому є чимало таких прикладів, коли Ісус бачить віру, справжню віру, не в ізраїльському народі, не в своєму народі, а справжню віру в зовсім сторонніх людей, в людей, які абсолютно далекі від Господа були. І ця віра була набагато сильнішою за віру власного Божого народу. Це приклад для кожного з нас, брати і сестри, тому що насправді, бачите, ми можемо думати, що ми християни, ми всі діти Божі, ми тут близькі біля Господа. Але часто так виявляється, може бути так, що інколи перші місця в Царстві Божому посядуть ті, про яких ми взагалі ніколи навіть подумати не могли, що вони можуть бути у Царстві Божому. Ми якийсь римський сотник, який, язичник, безбожник, який далекий від Бога був, а тут він перший визнає Ісуса за Сина Божого. Та дійсно на Голгофі те видовище заставило того римського сотника і нас також з вами, брати і сестри, має заставити переглянути свою уяву про Бога. Тому що раніше євреї і всі інші люди, вони думали, що Бог – це є цар. І Бог чи Месія має прийти як величний цар, управляти народами, як керівник. І люди чекали такого Месію, євреї чекали такого Месію, апостоли також думали, що такий має бути Месія. Але Бог показує зовсім іншого Месію. Для таких людей якісь страждання, біль, слабкість – це зовсім інше поняття. Але саме там, на Голгофі, серед болю і страждання, і мук, кожна людина може побачити, наскільки Бог любить кожного з нас. І наскільки, знаєте, про любов до людей нам важко розуміти, коли б Ісус прийшов і зайняв би трон у Єрусалимі. Про любов до людей нам важко би зрозуміти було б, коли б Ісус управляв би народами, керував би і був би як величний цар. Але коли ми читаємо про смерть Ісуса на Голгофі, коли ми читаємо про те, що Ісус віддав своє життя за спасіння нашого, тут сумніву у Божій любові у нас немає.
Коли ми читаємо про те, що Бог, Ісус взяв на себе наші провини і цим довів свою любов на Голгофському хресті, помираючи за гріхи людей, тоді ми справді розуміємо, що любов Божа є велика. І Бог прийшов не керувати, не царювати, а Бог прийшов померти, щоб спасти своїх людей, щоб спасти кожного грішника, кожного з нас, як навіть того римського сотника, в тому числі нас з вами. І в цьому ми бачимо величезну Божу любов. Закінчуючи цю проповідь, хотів би, щоб кожен з нас міг задати собі питання, що ми, якби ми опинилися от в той час 2000 років тому назад біля Голгофського хреста, коли б ми бачили, коли б ви, наприклад, бачили б смерть і страждання Ісуса Христа, що б ви сказали, яка була б ваша реакція стосовно того Ісуса? Яка була б ваша реакція стосовно того Ісуса? Уявіть, що ви стоїте поруч з тим римським сотником і спостерігаєте за тим, що відбувається. З одного боку, знаєте, ми можемо бути байдужими до того, що помирає там Ісус, до того всього, що відбувається, а з іншого піти зі зміненим серцем. Ми можемо бути з одного боку сліпими до тої любові, яку Бог віддає, до тої любові, яку Ісус показує нам на хресті, яку Ісус показав для кожного з нас. З іншого боку, ми бачимо цю любов, і ми можемо піти додому і думати, що там нам? Ми знаємо свою якусь волю Божу, чи ми краще розуміємо волю Божу. Бачите, Бог дає нам вибирати, Бог дає нам вибирати. Або у повній байдужості, закам'янілим серцем лише спостерігати, як багато людей сьогодні спостерігає за смертю Ісуса, за тим, що Христос зробив для кожного з нас, за тим, що Ісус зробив для кожного з нас. Я сьогодні читаю статистику, якраз перед богослужінням читаю, скільки людей піде на Пасху у церкву. Скільки то, Сережа, там написано було? 40% людей нікуди не піде.
Піде.
Чи 36 піде в церкву? Да? Я не знаю, приблизно третина людей піде в церкву, а інші сумніваються або не підуть нікуди. Тобто навіть серед цих 30% людей, чи там 40% людей, не факт, що це віруючі люди. Тобто люди, є Ісус, ну добре Ісус, ну що там, Різдво, чи Пасха, чи Різдво, ну яке там, підуть посвятити на Пасочку. Люди або байдужі, більшість людей, на жаль, просто байдужі до того Ісуса, до тої жертви Ісуса на хресті, до тої любові, яку Бог показує для кожного з нас. Просто байдужі, більшість. Зрозумійте це, брати і сестри. Людям не треба сьогодні Ісус, людям треба сьогодні пасочка або життя, тут задоволення, якісь багатство і так далі. Людям не треба навіть сьогодні Ісус.
Але з іншого боку, Бог показує, що навіть у такій суєті, навіть люди, які називають себе язичниками, безбожниками, але Бог все ж таки шукає в цьому темному царстві безбожників, язичників людину, яка приймає Ісуса, яка біля підніжжя Христа з вдячністю і з хвалою визнає, що цей Ісус був що цей Ісус був Сином Божим. Хто для вас Ісус? Хто для вас Ісус? Чи є Ісус для вас Сином Божим, тим Спасителем, який прийшов, щоб померти за ваші гріхи? Чи Він просто був якийсь чоловік, який колись десь народився, жив і помер, і абсолютно ніякого відношення до вас немає? Нехай Господь допомагає нам розуміти ці слова, розуміти страждання Ісуса, розуміти, хто такий є для нас Ісус Христос, щоб ми справді цінували те все, що Ісус зробив для кожного з нас, цінували кожну, кожну краплю пролитого Його крові, яку Ісус пролив за наше спасіння, і щоб ми шукали цього спасіння, щоб ми слідували за Ним, любили Його і прославляли Його святе ім'я. Амінь. Давайте ми встанемо, будемо молитися. Буде тиха молитва і молитва Отче наш.